Якщо від вас це вимагають, це шахрайство, це порушення закону. Тепер поговоримо про ваші права як пацієнта і що робити, коли, незважаючи на всі ці можливості, з вас все одно вимагають гроші в лікарні. Програма медичних гарантій передбачає, що всі ці послуги, які перераховані і входять до цієї програми, надаються в лікарні безкоштовно, тобто без всіляких благодійних внесків, допомоги на розвиток лікарні чи будь-якої іншої. Однак часто буває так, що адміністрація лікарні або лікарі вимагають все ж таки сплатити за ці безкоштовні послуги. Прийшла на безкоштовну гастроскопію, але лікар вимагав п'ятсот гривень за процедуру. Вона подала скаргу через сайт ен ес зе у. Через три дні керівництво лікарні провела перевірку, лікаря змусили повернути гроші та попередили про відповідальність. Якщо від вас це вимагають, це шахрайство, це порушення закону. Якщо ви нічого не будете з цим робити і будете просто сплачувати гроші тим, хто їх вимагає, все і далі буде продовжуватися так, як є. Тому просто для себе вирішіть, якщо ви з цим не згодні, є процедура, як ви можете добитися справедливості.